Довкола все квітне під небом блакитним, Замріюсь собі самохіть, А вітер лоскоче і ніжно шепоче: «Поглянь, придивися, поміть». І я помічаю красу неокраю, Земного життя дивоцвіт, Небачену вроду матусі-природи, Якою багатий наш світ. Пташину сюїту і пахощі літа, Довершені форми суцвіть, Зозулі кування, душі поривання І шелест старих верховіть. Спливає хвилинка, життя намистинка, Натхнення і спокою мить. В цю мить я щаслива, І вдячність щемлива Росою на віях бринить. Я вдячна безмежно за все, що доречно Наповнює серце теплом, За вранішнє світло й любов, що розквітла, Мов ружі п'янкі за вікном. За мрії крилаті, здобутки і втрати, За миті, коли таланить, За тихі хвилини, що линуть невпинно, І мирного неба блакить. За сили, надії, за втішні події І мудрість минулих століть, За Божу підтримку, що, мов соломинка, рятує в часи лихоліть, За щирі зізнання і справжнє кохання, глибокі палкі почуття, За ніжні цілунки і долі дарунки, за всі насолоди життя, За кави горнятко і радісні згадки, за сяйво коханих очей, за хист помічати довкола багато простих і безцінних речей.